Ну, це, так сказати, у море.
Поки сонце не піднялось високо, привів сина на пляж, каже відпочивальник Олександр Гуць.
Відпустка, да. Дитину вивели на пляж.
Останні три сезони Дніпро вдома – єдина альтернатива морю, каже чоловік. Сьогодні, говорить, здивований, що після тижня спеки вода така чиста. Дивується цьому і Олег Мірошник. Кілька днів тому чоловік зняв ось це відео.
Ось це місце, починаючи з первих очеретів і аж за греблі. Якщо по правді, побачив жах, тому що не очікував це, словами не передать. Дуже багато водорослів, вони прям смерділи, і риби було, ну, як мінімум, я вже побачив 5, кілограм 15 була щука. Можливо, судак, але я думаю, то щука.
Із 6 ранку, каже працівник комунального підприємства «Благоустрій» Віталій, починається його робочий день. Сьогодні працює на пляжі Митницький. Говорить, прибирає берег і після відпочивальників, і від того, що принесе водою.
А ми потім йдемо по берегу і збираємо і вивозимо. Або аж туди десь подальше, або воно у нас воно куча. Потім приїжджає трактор, все в кузов, все грузиться і вивозиться.
Прибрати пляж, говорить Віталій, намагаються до приходу людей, а про дохлу рибу розповіли самі відпочивальники.
Щуки і судак. А там її оттуда тягнуло, притягнуло аж туди. Там ми її забрали. Ми вивозимо її цей, і глибоко закапуємо.
За словами виконувачки обов'язків начальника відділу водних ресурсів Державної екоінспекції Центрального округу Олени Стецик, у межах Кременчуцького водосховища масової задухи риби екологи не спостерігають. Причиною поодиноких фактів мору, каже експертка, є аномальна спека.
Із тим, як підвищується температура води, відбувається пришвидшення всіх процесів. Це йде розпад хімічних і біологічних речовин. Відповідно, це супроводжується виділенням вуглекислого газу і зменшенням розчиненого кисню у воді.
Протягом липня спеціалісти екоінспекції провели 8 відборів води на аналіз її стану у різних локаціях водосховища.
За результатами гідрохімічного аналізу виявлені незначні перевищення по такому показнику, як біологічне споживання кисню, десь в 1,1-1,5 рази.
На наш запит про безпечність міських пляжів до обласного центру контролю та профілактики хвороб заступниця генерального директора із дослідження біологічних факторів Ольга Мізінова повідомила, за мікробіологічними та санітарно-хімічними показниками відхилень від нормативів у воді акваторій та піску пляжів не виявили. Моніторингові дослідження якості води та піску на території комунальних пляжів, за словами фахівчині, здійснюють щотижня. Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.